Відродження України почнеться з відродження кожної окремої взятої людини, а не з того, що ми знов апелюватимемо до колективних стадних наших рефлексів. Ми вже йшли на фронт дивізіями, бригадами, йшли на роботу, піонерами, ланками вступали в піонери і навіть ешелонами їхали до ГУЛАГу. Це вже все було. Треба перейти до індивідуальної свідомості, морально поліпшити самого себе, а тоді буде і державницьке будівництво. Я не вірю в апеляції до великих мас, до колективів, до всього. Я вірю тільки в апеляцію сковородинську до однієї окремої людини. Коли зміниться менталітет власне українця як такого, зміниться зразу і ситуація в Україні. Але це не буде зразу, це буде поступово. Треба працювати. Треба працювати, забути всі ці галасливі мітингові, так мовити, способи вирішення проблем і накопичувати кожен день нові товари, нові ідеї, нові форми життя.
Як повернути оцю віру людині, що від кожної залежить, а не тільки десь там верхи, чи якісь маси, чи ще?
Ну, знаєте, держава — це все-таки як родина. Якщо в родині мати не буде щось робити, або син не буде робити, або дочка не буде робити, то, власне, родина теж захиріє, якщо будуть всі сподіватися на батька, що він принесе, покаже, розкаже, розтовче, розжує і в рот покладе. Так не буває. І <clears throat> цей менталітет залежності від когось іншого, мені здається, він менталітетом малоруського нашого життя. Ми завжди звикли бачити ворога поза нами, десь там. От він москаль, от він американець, от він німець, фашист і так далі. Це не так. Це не так. То є зовнішні причини, але основна причина, я вважаю, саме в мені, в моєму я. Якщо я зможу здолати ці всі труднощі сам, тоді я мужчина, я відповідаю за це. І треба брати мужність, все взяти на свої плечі.